Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати вареники. Вареники будуть у мене із кислою капустою, ну і з картоплею. Я спочатку буду замішувати тісто. І таке тісто буде швиденьке, простеньке і дуже смачно виходить. Це як колись ми замішували так швиденько, ненадовго, і воно получалося дуже гарненько, і варенички з нього теж получалися дуже гарненькі. Для цього я взяла борошно, у мене 600 грам. Ну, я в описі все напишу, скільки чого я брала. Сіль потрібна, одне яйце, гаряча, добре гаряченька вода і олія. От все, що мені потрібно для замісу тіста. Скажу вам, якщо ви хочете пісне, щоб було тісто, тоді яйце не додавайте, а вода має бути добре гаряча, майже кип'яток, якщо хочете, щоб гарненьке вийшло у вас тісто. Буду показувати. Візьму сіль. Так, це в мене столова ложка, отак взяла десь пів столової ложки соли на 600 грам борошна. Отак, тепер візьму яйце. Так, гарнесенько переб'ю вилочкою його трошки. От, щоб білок розійшовся, щоб не бігав там зараз по борошнові. І теж додаю сюди до борошна. Отак. Добра столова ложка олії. І все так перемішаю трошечки. І взяла отут 300 мл води. І скільки води забере борошно зараз, я скажу. І напишу у описі. Як бачите, воду ще всю не додала, тому що в мене тут пішло яйце і столова ложка олії. Зараз вже, коли буду от рукою замішувати, я буду вже відчувати, треба сюди води, не треба більше. Ну, чуть-чуть, от тут багато ще є цього борошна, трошечки ще додам. Так, небагато. Отаке вийшло тістечко. Бачите, я трогаю пальцями, от воно таке. Ну, я його ще добре не вимісила, тому що я його зараз ставлю, як завжди, у салафановий мішечок. І воно буде трошки стояти десь хвилин 10. І я буду знову його ще раз перемішувати. Так, стільки часу, можливо, і два рази ще перемішу. Вже, дивлячись, як у мене час дозволить це зробити. І скажу вам, що із 300 мл води пішло тільки 250 мл.
Тісто хай відстоюється, картопля в мене доварюється, а я буду зараз йти тушити капусту. Покажу вам, що я взяла, от капуста така кисла в мене. Тут я взяла 400 грам цієї капусти, одна цибуля велика, олія, ну і трошки перчику. Ну, соли вже буду бачити, коли буде капуста смажитися, чи треба буде додавати до неї трошки соли, чи не треба. Вам, як я буду змивати трошки капусту. От взяла чашку води, ну, там не грає ролі якої, холодної, теплої. Отак, бачите, поляла. І тепер вже буду її так в руках просто віджимати. Так, в мене тут трапляються ці кусочки перцю цього. Ну, я все, вареники не буду його ставити. Просто залишу, з'їмо так. Отак. Я поставила сковорідку, сковорідка вже нагрівається. Покажу вам, що порізала цибулю отак. І буду зараз всю цибулю смажити, тому що мені потім потрібно буде і для картоплі цибулі, і трошечки для капусти, і зверху потім помастити варенички. Так що вся цибуля пішла. Можна і більше взяти цибулі, хто любить багато цибулі, щоб було там. Так, там олія. І так просмажу трошечки, трошечки так підсмажу до золотесенької такої, щоб вона була. Не дуже сильно, ну так трошечки. Ну, цибуля, як бачите, вже такого, ну, до золотистого такого трошечки кольору досмажилася. І я зараз беру оцю цибулю, тут біля мене є чашка, оцю чашку майже всю цибулю виберу, трошки залишу. Це я так зробила, щоб я вже мала, я кажу, і для картоплі, і потім зверху поливати. Ну от, чашку відбрала. А тепер сюди я додаю вже капусту. Якщо дуже-дуже така суха капуста у вас, можна додати трошечки води ось сюди, коли тушиться вона. Ну, от картопелька тут вже приготувалася. Бачите, додаю зараз звідси оцеї цибулі. Картоплю багато цибулі не додаю, більше олію, тому що не люблять, коли всередині там багато є цієї цибулі смаженої, там вже зверху люблять, всередині не дуже. Ну, зараз потовчу її. Там трошки перчика ще сюди за смаком. Капуста я попробувала, вже пом'якла трошки. Ну, та як я на свій смак її попробувала, вона мені якраз добра. Тепер додам ще трошечки от перцю.
Ну, можна за бажанням додати тепер от ще сюди, хто, бачите, оцеї смаженої цибулі. Тільки вже без олії, щоб не було багато олії там. Отак я додам трошечки ще. І теж перемішаю. А от тепер можна ставити, щоб простивала вона. Скажу вам, що я, поки капуста тушилася, я ще раз перемісила тісто. А зараз, поки вона простиває, я ще маю час і ще раз перемісю. Дивіться, яке воно вже гарненьке, гладесеньке вийшло. Ну, от ще отак раз перемісю його гарненько. Капуста і картопля вже готові, простили. І буду розтачувати тісто на варенички. Отак. Я перед тим, як розтачувати тісто, ніколи його більше не перемісюю, тому що буде, коли буду розтачувати, воно любить завертатися отак. Все, тепер тільки вже ріжу на такий кусочок, як мені треба. Можна зразу поділити на кусочки, які вам треба, щоб розтачувати. Я отак беру просто один кусочок такий ченький, я так руками зроблю кружечок, підсиплю трошки борошна, і зверху трошечки. І буду розтачувати. От і буду нарізати отак. Ножем. Так мені швидше, так я привикла. Але я роблю її кружечками, це не означає, що я тільки такі роблю. Так і різати. Ну, я зараз побачу, як будуть вони в мене. От я так взяла чайну ложечку гарненько капусти. Ось так буду заліплювати. Ой, я все за своє завернути кінчик. Так люблю їх робити, щоб завертати кінчик. Ну, такі сьогодні будуть варенички в мене. Вибачаюся, я закинула перші з капустою, але вам не показала, тому що я не включила відео. Бачите, я трошки розкажу. Воду посолила, вода закипіла, я воду посолила і додала сюди столову ложку олії. Це за бажанням, хто хоче. Бачите, вже закипіли варенички. Отак хвилиночку, дві, щоб вони покипіли і все. І довго я їх не варю. І знову прикрию. О, бачите, як гарненько закипіли. Все, буду забирати. Вони які виходять, бачите? Отакі.
Ось такі варенички получилися з капустою. Перші я закидала. Біля мене є олія ця підсмажена. І трошечки зверху зараз я їх ось цю олію. Бачите, які. А зараз буду закидати вже вареники, я вже зварила. І отак ще зверху можна цибулею смаженою присипати їх. Ну, от такі сьогодні я зготувала з вами вареники з картоплею і з кислою капустою. Ну, дуже смачненькі, ми вже попробували, смакота, там ще є в мисці, що ми їли, пробували, це не всі вони отут, їх гарненько вийшло. Ну, покажу вам це з картоплею такі, всі ціленькі, гарненькі, не один не розварився, тісто прекрасне. Так що, дівчатка, хлопчики, якщо бажаєте зготувати такі варенички, можна з любою начинкою. А от по такому рецептові тіста, щоб хоча б два рази його перемісити, коли воно відстоюється, це дуже гарненьке і таке податливе виходить тісто для вареників. І швидко, я думаю, і смачно. Так що, якщо бажаєте, зготуйте, приготуйте і ви такі варенички. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам дуже гарно за ваші побажання і за ваші коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую і дуже щиро дякую. І чого і бажаю вам і вашим рідним. І, як завжди, здоров'я всім і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!